Знаєте, мої хорошенькі, в таку погодку хочеться, колись у бабушки покойної була піч, вилізти на піч, лягти, е, лускати кабакові сімочки і дивитися у вікно, як дощ капає по подоконничку, да, мої рідненькі? Це взагалі, це знаєте, а взагалі кажуть, що коли дощик дорогу, це неплохо, це чисте мені дорожку, тому що, ну, ваша ж Світулька хорошенька, правильно? Девочки, хочу сказати вам, що якщо комусь не нравится все, що я показую, я вас дуже прохаю, удаліть Світульку, заблокируйте. Или якщо ви не можете самі, то я вам можу допомогти. Девочки, не змусовуйте себе дивитися, тому що відпустка тільки починається. Якщо вона тільки починається, то і розговори, і показ тільки теж починається. Ви знаєте, що я все показую, що я роблю. А саме головне, більше всього, знаєте, дівчатки, обидно то, що пишуть дівчатка, да, дівчатки мої. Ви знаєте, як на мене, я от така людина, да? Якщо мені щось не подобається, я виходжу і навіть не дивлюся, яке я маю право писати людині плохі коментарі. А хочу сказати, та людина, яка не впевнена в собі, вона пише плохі коментарі, тому що вона в житті не достигла того, чого достигла я. Саме головне, що все, що в мене є, я заробила своїми руками, я ні в кого нічого не просила, я ніде нічого не вкрала. І більше всього, знаєте, буває так образливо, що пишуть: ти подивись на себе, а ти барига, а ти то, дівчатки мої. Дай Бог, щоб всі були злючки, як ви пишете, да? Баригами, як я. Людина, яка працює на базарі, вона не барига, вона трудоголік. Та й не тільки на базарі. Людина, яка працює, вона трудяшка. А людина, яка сидить на дивані, уїхала з України з початку війни, вона не впевнена в собі. І що їй остається робити, це що, знаєте що, лягти і лежати. Так що, мої ріднульки, не, му-, не примусовуйте себе дивитися Світульку, тому що Світулька поможе вам не дивитися і її. Хорошо, мої ласточки? Зараз така погодка, що прямо хочеться поговорити. Знаєте, дощик іде і хочеться з вами говорити. Дійсно, так от дивишся, да, от е, пишуть там, ти така, ти сяка, дівчатки мої, а яка я? Кожна людина, вона обирає свій шлях. Кожна людина, вона хоче бути тою, ким вона хоче. Вона хоче робить губи, вона хоче собі клеє рісниці, вона хоче собі, та вона робить з собою, що вона хоче. Ніхто не має права судити чужу людину, ніхто. Перед тим, як судити когось, мої ласточки, подивіться зі сторони на себе. Яка б я не була губата, яка б я не була там, дівчатки, я людина, жива людина. І думаю, що добра людина.
Тому що по- е, того вас все і рве, що я добра. І то, що в мене є, це я заробила сама. Ще раз хочу вам зауважити, не вкрала. Саме головне, що ніхто Базаренко не бачив, коли вона сиділа з помідорами, з тюлечкою, а бачать, коли вона, знаєте, стає успішна. Не хочу вас огорчити, мої злючки. Це тільки начало мого успіху. Я йду тільки вперед. Медленно, но я йду уверенно, медленным шагом, но я буду підніматися тільки вверх. А вам нравится, не нравится, зайчики мої. Ну, якщо вам інтересно, то ви дивитесь. А взагалі хочу сказати, якщо вам не було б цікаво, ви б не дивилися мене, а значить, вам цікаво. Ну, тоді дивіться. Пишуть: БАЗАРЕНКО, вона така, вона сяка. Дівчатки, а яка я? Яка я? Скажіть мені, от я прийшла на базар, я торгую. Вас що, е, жаба давить то, що я стаю успішна, то, що я працюю, то, що до мене тягнуться люди? Так до мене тягнуться люди, значить, мене люди люблять, знають за що. Ви ж знаєте, я, е, я ж не веду до себе людей, да, не прошу, щоб мені дарили подарки. Це ваше внимание і моя любов до вас. Запомніть раз і навсегда. А яка я? Я людина, яка прийшла на базар, яка торгує, яка працює. Я не сидю вдома, на мене, ну, я не сидю, там, не сидю вдома, да, на мене там, допустим, не роблять люди, да, щоб люди робили, я там прийшла, тільки касу забрала, дівчатки мої. Я проста обична людина, проста обична дівчина, яка виросла в прекрасному селі, яка цінує своє життя, цінує роботу, цінує людей. І як мені пишуть, у вас там раби на роботі, там е, то, то, дівчатки, у мене є команда, яку я створила, яку я люблю, яку це команда, це моя сім'я. Так що, мої любі, БАЗАРЕНКО — це обична людина, просто яка працює і любить працювати. А саме головне, вона цінує життя. Понімаєте, цінуйте і ви життя, працюйте і теж будете успішні. А якщо ви сидите і тільки вважаєте чуже, ви ніколи не будете успішні. Так що, любі мої, поговорила з вами. Ну, все одно я вас люблю, тому що плохі коментарі — це теж коментарі. Ви знаєте, в Базаренко бачу тільки все плохе, а ніхто не бачить, я, да, як кому що допомагаєш. Хоча я стараюсь це не афіширувати, но вам не покажеш плохо, покажеш плохо. Ну, не понімаєш, да, як робити. Но саме головне, я допомагаю це щирою душою, по своїй можливості, ні в кого нічого не прошу, не роблю ніякі збори. Ви знаєте, стараюсь допомагати. Бачать якесь плохе, яке я не знаю, що можна придумати. Бачать мої губи, бачать не знаю що. Е, Так що, мої ріднесенькі, перед тим, як когось судити, подумайте про себе. Да. А я обична жінка, яка торгує, працює, знає ціну життя, знає ціну грошам. Е, І щоб відпочивати, щоб купити собі дорогу сумку, я працюю, щоб купити собі дорогий костюм, я працюю, щоб десь поїхати хорошо відпочити, я теж працюю. Ой, пробили мене сьогодні з вами поговорити. Да, прямо Хочеться говорити і говорити, говорити. Саме більше обидно то, що хороше ніхто не бачить, а от плохе, хоча що плохе, я не знаю, чесно, що плохе. Ну, одним словом, знаєте, мільйон людей, мільйон мнений. Ну, все одно говорила, говорю і буду говорити. Не суди, бо судим будеш. Так, мої рідні, уже й дощ закінчився, ви знаєте? Е, Ви знаєте, мої рідненькі, прямо в цю погодку, от е, їду ще мені їхати время багато, і мені хочеться просто з вами поговорити. Хоча я завжди з вами говорю, але ви знаєте, дійсно, е, ніколи не судіть когось, ніколи дівчатки так само пишуть за базар. Ви там бариги, ви, у вас конкуренти, дівулі мої, нема конкурентів. Кожна людина обирає свій шлях, кожна обирає, людина обирає, хто на базарі, хто в офісі, хто перукар, хто, ну, кожна людина, вона обирає свій шлях. І в цьому житті нема конкурентів. Є люди, трудоголіки, які працюють і заробляють гроші. І щоб щось в цьому житті мати, треба заробляти. Саме головне, ідіть до своєї мети, ніколи не опускайте руки. Я вже вам неоднократно говорила, у мене дуже багато було в житті преград. Ви знаєте, була б я трошки слабша, я б не знаю вже, де була. А може, вже не знаю, де була, дійсно не знаю. Так що, любі мої, не судіть і не судімі будете. Да, це я вам так від душі говорю. Саме головне, що я навчилася не реагувати ні на що. Понімаєте, чим більше ви за мене говорите, тим далі я йду. Так що, мої любі злючечки, подумайте, тому що все плохе, воно колись вертається. Вам удачі, здоров'я, любові, процвітання.